Стаття п'ята Конституції України стверджує, носієм суверенітету, єдиним джерелом влади в Україні є народ. Народ здійснює владу безпосередньо через органи державної влади та органи місцевого самоврядування. Законом передбачений механізм волевиявлення громадян, священне право, вибори, починаючи з доби козацтва, коли обирався гетьман чи коли проголошувався державний суверенітет України у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, так і наступних парламентських чи президентських. Був період позачергових виборів до Верховної Ради, де народна довіра коливалася між обіцяним перед виборами і виконаним після обрання. Але що, якщо цей законний процес зруйнувати втручанням ззовні, якщо результати волевиявлення українців не влаштовують? Ні, не самих громадян, а представників інших країн. У світі телебачення, комп'ютерів, інтернету, коли бажане видається за дійсне, коли в життя втілюється інший спосіб зміни влади, неконституційний, через революцію. І тут неважливо, чим саме невдоволені люди. Це можуть бути ображені вкладники чи захисники довкілля. Причини невдоволення можуть бути абсолютно різними, починаючи від корупції в Тунісі і закінчуючи протистоянням сунітів та шиїтів у Бахрейні, або взагалі надуманими, як у Лівії.
Відомо, що сьогодні ведуться невидимі війни. Одна із них – це мережецентрична війна. Мережецентрична війна, вона полягає в тому, що створюють віртуальний світ, і цей вірту-, в цьому віртуальному світі люди е, бачать те, що хочуть, щоб є, бачили їх замовники. Тобто ті люди, які е, організовують ці мереже, мережецентричні війни. От, наприклад, як було в Лівії. Каддафі грав в шахи, а в той час дивився телебачення, по телебаченню показували, що в нього йде справжня війна на території, але ця війна була знята зовсім в іншій країні. Тобто спеціалісти, яких готують до Ну, я б сказав, до цих війн, до мережецентричних війн, вони повинні добре володіти інтернетом, ну, тобто знати інтернет-мережу, вони повинні добре спілкуватися між собою в соціальних мережах, ну і так, і тому подібне. Тому це одна із, один із напрямків підготовки молоді до протестних акцій, до протестних акцій, а саме оце мережецентричні війни.
На площі та майдани допомагають вийти так званим невдоволеним, допомагають, надаючи гранти керівникам недержавних організацій, проводять підготовку активістів в Україні, підтримують мас-медіа, які займаються викриванням дій влади. І в усіх цих сучасних революціях дуже багато спільного. І в першу чергу це те, що спроби так званої ненасильницької зміни політичної влади були підготовлені і проведені із залученням зовнішніх сил.
Безумовно, Україна зараз є е, суб'єктом інформаційного впливу від зовнішніх суб- суб'єктів. Безумовно, цей вплив можна розглядати в контекстах різних, і з точки, ну, і в тому числі і в безпековому контексті. Як їх оцінювати? Чи це є позитивним явищем, чи це є негативним явищем? Суб'єктами цього впливу є як засоби масової інформації, правильно, політики, окремі держави, їхні там Міністерство закордонних справ, експерти, так і так звані неурядові організації.
Ну, взагалі-то я вважаю їх п'ятою колоною. У нас сьогодні в Україні десь чотириста двадцять організацій, які мають міжнародний статус, десь триста шістдесят шість організацій, які працюють в третьому секторі, тобто в гуманітарному секторі, і сто сімдесят дев'ять чи сто вісімдесят організацій, які фінансуються за кордоном. І, безумовно, вони впливають. Це мережева структура, вона розкидана по всій Україні.
Згадаймо, чого варті тільки видумані закордонними піар-технологами назви «Революція троянд», «Оксамитова революція», «Арабська весна», «Жасмінова революція». Люди виходять на вулиці і площі, свідомо провокуючи владу на застосування сили. Навіть термін є такий – теорія керованого хаосу. У цей момент діюча влада постає перед вибором або проявити слабкість, здатись і піти у відставку, піддавшись на провокацію менш ніж одного відсотка громадян, або застосувати силу, захищаючи інтереси суспільства, життя і права дев'яносто дев'яти відсотків населення країни. Що станеться, якщо керівництво країни піде у відставку? Не сумнівайтеся, що до влади прийде президент-маріонетка, який буде не розбудовувати власну державу, а збагачувати країну, яка й привела його до влади.
Ну, безумовно, що той, хто платить гроші, той і замовляє музику. Прямо говорять про те, що це є частиною державної політики і це є частиною стратегії підтримки національних інтересів.
Зовсім недавно один конгресмен Сполучених Штатів Америки сказав е, приблизно таке висловив: якщо ми фінансуємо наші організації, то вони повинні захищати наші інтереси. Тобто, по суті справи, ці сто вісімдесят організацій чи сто сімдесят дев'ять, які фінансуються з-за кордону, вони повинні захищати інтереси.
Діяльність громадських організацій, фінансованих з-за кордону, посилюється перед прийняттям важливих політичних рішень. Як, наприклад, зараз в Україні вибір між зоною вільної торгівлі з Є С чи входженням в Митний союз. Так і до президентських виборів дві тисячі п'ятнадцятого року залишилося всього нічого. Тут навіть громадська організація з охорони довкілля чи противників забудови відіграє свою проплачену роль.
І якщо говорити більш детально, то фактично всі ці майже тисячу організацій при певному, при певних обставинах вони можуть всі працювати на політичному полі. Тобто вони можуть працювати не тільки в третьому секторі, в гуманітарному полі, оці чотириста двадцять організацій, а вони можуть працювати на політичному полі. І це безумовно впливає, впливає на політичне життя нашої держави.
За висновками фахівців, для успішної координації протестів достатньо три-чотири спеціально підготовлених координаторів, які, перебуваючи всередині натовпу, успішно керуватимуть десятьма тисячами пересічних учасників масових акцій. Отож, іноземним ляльководам не потрібно особисто звертатись до кожного учасника, достатньо підготувати перспективного координатора, і цей процес активно набирає обертів в Україні.
Готується, ну, платформа, знайомляться з людьми, підбираються активісти, ну, робляться велика, велика діяльність, яка, ну, насам, в, в принципі, не переступає межі закону, право залишається в рамках закону.
Так яку роль відіграють фінансовані ззовні громадські організації в теперішній Україні? Захищають права та свободи громадян чи виступають опудалом для залякування діючої влади? Бо виникає доречне запитання, для яких цілей інші країни виділяють кошти на фінансування громадських організацій в Україні?
Коли ми говорили про цілі діяльності неурядових організацій, ми говорили, що, в принципі, ну, ціль зараз така глобальна ціль, вона одна. Це вплив і боротьба за ресурси, це економічні цілі. Як би ми не говорили про розвиток демократичного суспільства, про там, виборність і про свободу слова.
Але говорити можна не лише про свободу слова. Спочатку можна поговорити про новітні технології, Facebook, Twitter, як створити свій сайт чи написати блог. Це не тільки не маскується, а й виноситься як основна мета навчання.
One of the things that Hillary Clinton has, has supported for literally decades are programs related to education and strengthening civil society. And TechCamp is a way of supporting that at some significant scale.
We've got uh, a wonderful group of uh, N G Os, educators, uh, government officials, and others who are here to learn from uh, not just uh, government people from the United States who have come, but also from specialists in the field of technology.
Uh, we're here to kind of pair up the civil society organizations with new, uh, low-cost, easy-to-implement technology.
Ну, причому формально це дуже позитивна і гарна ціль. І тут е, я би не сказав, що велика проблема в тому, що, власне, якісь суб'єкти здійснюють цю діяльність на теренах України. Проблема лише в тому, я вбачаю, що цими суб'єктами не є, власне, резиденти України. Тобто в мене виникає запитання, чому цим не займаються е, українські неурядові організації, так? Ем, або державні установи. Держава має великий потенціал і канали інформаційного впливу значно ширші за іноземні неурядові організації.
For me, I'm hoping to learn um, what uh, civil society groups are interested in doing with technology and how uh, we, uh, taking examples from around the world, can uh, maybe share some ideas of what other exciting things people are doing with I T.
I'm at TechCamp Kiev to help the participants learn how to use tools like a multi-platform journalist. So how do journalists use tools like Twitter and Facebook and Storify?
На техкемпе в ожидании, ну не чуда, но массы информации по поводу новых технологий.
Узнать о новых современных информационных и э, информационных технологиях, социальных технологиях.
Але якщо ви справді повірили, що навчання, підготовка та керування активістами закінчилося із закінченням курсу, то ви глибоко помиляєтесь. Наприклад, на офіційній сторінці TechCamp у Фейсбуці, де вивішуються анонси наступних акцій, розказують про нові програми та цілі, є й цікавіша інформація. І основна аудиторія знову та сама – молодь та студенти.
Ну, по-перше, молодь найбільше вона підпадає під вплив, вона це молодь, це по-перше. По-друге, студенти в нас бідні студенти, і, вибачте, їм все-таки платять. І третє, чому студенти? Тому що студенти сьогодні, ну, вони, я б сказав, це Товариство, яке, мабуть, не зовсім забезпечене. Вони не знають, вони закінчують навчання і не знають, де вони будуть працювати, тому що сьогодні немає робочих місць для того студентства, яке закінчує вищі навчальні заклади. І тому в них певні протестні акції, певні протестні, ну, я б сказав, не акції, а певні протестні думки виникають, що зробити далі. І тому, а використовують оці їх, ну, не, те, що вони не зовсім, я б сказав, себе добре почувають в країні, використовують це для того, щоб їх визвати на всі різні протестні, протестні акції.
Так чому ж вчать на курсах у США, Є С та в Україні про західні компанії? Цікава фраза в заголовку. Деякі учасники техкемпу вже дізналися секрети прориву у владу. Цікаво, коли? Між вивченням офіційно заявленого, як працюють інтернет-технології, як монетизувати сайти, як писати цікаві статті, адже учасники техкемпу розповідають, що отримують знання зовсім про інше.
Мне очень понравилось сегодняшнее э, мероприятие, сегодняшняя сессия. Действительно, такой инновационный метод, а, очень быстро узнать об очень многом.
Е, Мені сподобалось в першу чергу Facebook Stories, Mapbox, е, приклад мобілізації грошей через онлайн-ігри, е, також приклад збору монеток в Індонезії на освіту е, школярів.
Я постоянно работаю с детьми, поэтому меня заинтересовали те проекты, которые связаны непосредственно с работой с детьми.
Я собі взяла на озброєння кілька, кілька тренінгів. Це, зокрема, як, як можна активіз...
Друзья, как настроение?
як максимально активізувати роботу зі своєю аудиторією. Тут мені, я сподіваюся, допоможуть. Подкастинг виявився мені цікавим, відео для громадськості.
А, Было очень интересно услышать британский опыт, э, и не только британский, а международный, э, использование эм, разных технологий, современных технологий, мобильных, интернет-технологий в СМИ.
Так а на чому ж акцентують увагу в дописах на офіційній сторінці техкемпу? Організація вуличних акцій, мітинги, пікети, флешмоби, заборонені прийоми роботи зі ЗМІ та маніпулювання громадською думкою, мистецтво політичної провокації. Все це більше нагадує підготовку до інших акцій, про які ми вже згадували, неконституційних, направлених на повалення державного ладу та спотворення результатів волевиявлення громадян.
В чому полягає непрямий характер їхнього впливу? Вони досить рідко бувають самі озвучувачами інформації. Так? В основному вони діють через е, людей, через громадян України, в тому числі, які залучені до їхньої діяльності.
Якщо ви думаєте, що ви зможете легко потрапити на ці зустрічі чи семінари і отримати знання для розвитку громадянського суспільства чи інтернет-технологій, то ви глибоко помиляєтесь. Відбір на такі зустрічі значно суворіший, ніж навіть участь у проєктах техкемпу. Це вже вищий рівень підготовки спеціалістів.
Справа в тому, що ідеолог Шарп, прізвище його, американець, який являється ідеологом оцих ненасильницьких дій, як вони називають, він передбачав в кожній країні перед тим, перед виборами організацію так званої технології керованого хаосу. Якщо ми подивимося сьогодні на наш парламент, то ми побачимо теорію керованого хаосу і технологію керованого хаосу в дії. Ми бачимо, що опозиції, незалежно від того, що каже президент. Президент каже, давайте сядемо на стіл, за стіл переговорів і обговоримо. Вони можуть сісти за стіл переговорів, прийняти рішення, але це рішення не співпадає з рішенням, яке йде із посольства. І розпочинається знову е, зацепка якась, і знову йде керований хаос. Тобто, а керований хаос потрібний для того, щоб продовжувати оці, зменшувати різні соціальні виплати, щоб відволікати народ від головного, від головного, від будівництва нової, по суті, справи держави.
Чому ж так виходить, що чужі інтереси в Україні захищаються краще, ніж власні? Чому демократію та свободу нам несуть громадянини інших країн? Як, наприклад, Василь Любарець, один із організаторів Радіївської ходи, яка виникла ніби стихійно у відповідь на безкарність представників міліції в районних центрах та безсилість Міністерства внутрішніх справ оперативно відреагувати на злочини. Чому захист законів розпочинається з їхнього порушення? Адже Василь Любарець не лише свідомий громадянин України, але й Сполучених Штатів, то інтереси якої батьківщини він захищатиме в першу чергу? Ту, яку покинув виїхавши, чи ту, яку надала йому гроші і притулок?
Дві речі я назву. Це активна, власне, державницька позиція і залучення державних інформаційних каналів. Адже інформаційні канали – це не тільки засоби масової інформації державні, і, можна сказати, вони у нас слабо розвинуті. Це і система освіти. Правильно? Це і е, ну, наші вищі навчальні заклади, в яких приходять там програми, в яких можна вводити курси соціальної комунікації, пояснювати, що, хто, які органи що роблять, які державні інформаційні ресурси, які у нас є правові процедури, залучати активну таку комунікативну молодь справді, ну, державним ресурсом до обговорення до цього процесу. Інші заходи. І другий пункт – це, власне, фінансовий важіль.
Ви подивіться на наше інформаційне поле. По-перше, ми, Україна працює в негативному інформаційному полі, що абсолютно, ну, неприємливо для нашої держави. А по-друге, по-друге, ви подивіться на наших політологів. На наших екранах одні й ті ж політики. І що, про що вони розповідають? Одні й ті ж політологи. І про що вони розповідають? Що буде, якщо випустять Юлію Володимирівну Тимошенко? А що буде, якщо її не випустять? А що буде, якщо, е, я знаю, там ще когось виберуть чи когось не виберуть? Тобто вони все це розглядають з точки зору, я б сказав, кухні, тобто з точки зору от, України. А треба подивитися на питання більш геополітично, тобто розглядати питання чи проблеми з точки зору геополітики, з точки зору, кому вигідно те чи інше, та чи інша дія по відношенню до України. І всі політологи наші весь час кажуть, що треба проводити демократичні реформи. Які демократичні реформи? Жодний політолог не сказав, які це повинні бути демократичні реформи. А одні й ті ж політологи, ми можемо назвати їх по іменам всіх. Подивіться на екран телебачення.
Між іншим, якщо ви захочете навчити демократії Сполучені Штати Америки чи старі країни Євросоюзу, то вас чекає глибоке розчарування, навіть за великі гроші. Адже у них діяльність громадських організацій, фінансованих за кордону, заборонена, як і багато інших речей, яких вони вчать українських активістів та намагаються втілити в Україні.
Об'їхав всі країни світу в Європі. Я був у всіх країнах світу. В жодній з цих країн немає таких неурядових організацій, які фінансуються, які, ну, є там, може, одна-дві, які фінансуються за кордоном. У нас тисячу таких організацій. Чи може Україна працювати в цих умовах, коли уряд може прийняти якесь непопулярне рішення, і це рішення тут же визве протестні акції з боку е, цих неурядових організацій? Тобто, по суті справи, треба для того, щоб в Україні був порядок, треба ліквідувати всі ці неурядові організації. Їх треба перевести зовсім в інший стан. Як це зроблено в Сполучених Штатах Америки. Треба вчитися в американців, як захищати свій інформаційний простір. Справа в тому, що от ми говоримо, що в Сполучених Штатах Америки існують незалежні засоби масової інформації. Так? Насправді це не так. Я коли аналізував сполучені, ці засоби масової інформації в Сполучених Штатах Америки, то я з'ясував одну для себе надзвичайно цікаву річ. Є така у Сполучених Штатах Америки організація Рада міжнародних відносин. Рада міжнародних відносин, вона Охоплює, ну, десь біля трьох тисяч чоловік. Це колишні президенти, це колишні секретарі, це колишні працівники Центрального розвідувального, розвідувального управління. Так от, всі головні редактори